Добрий день! Мене звуть Наталія, я вас вітаю на своєму каналі. По-перше, хочу привітати всіх з початком нового 2026 року, побажати всім здоров'я і саме головне миру в нашій країні. Цей рік ми розпочинаємо з шалених тижнів стартів в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжемо українською». Я з задоволенням приймаю участь в цьому проєкті. Мені дуже подобається працювати з нашими майстринями. Я багато цікавого дізнаюся, щось нове, тому що я в'яжу, але я не дуже великий майстер в цьому, але намагаюся все зробити. Прошу переглянути, які старти в мене почалися в цьому році. Ну і, як звичайно, в мене нема життя без пригод, я їх завжди знаходжу, або вони знаходять мені. І якщо цікаво, то подивитися, яка ж пригода сталася зі мною на початку цього року. <laughs> Надіюсь, більше таких пригод у мене не буде. Внизу під відео ви можете побачити посилання на наш спільний проєкт, на учасників, які беруть участь в цьому проєкті, передивитися їхні старти, а також на вказані спонсори проєктів. Приєднуйтесь до нас, буде дуже приємно. Доброго раночку всім. Вийшла на двір, на дворі краса неймовірна. Зелень, красота. Ось у мене тут вічно зелений плющ, весь снігом присипаний, гарно. Сонце, все таке біле, казкове. Це вийшли по молочко сходить. Тут бурулечки висять трішки. Краса, яка краса, сніжок блищить на сонечку. Жаль, в мене телефон трошки старенький, не передає цю красу. А цього снігу, ці дерева в снігу. У нас тут в селі є невеличкий парк, такий там сосни, ялини. Зараз я трошки вийду на рівне місце і буде гарно видно, що вони такі казкові стоять в снігу. Але ж кажу, що телефон трошки застарілий і вже не передає цю красу. Там у нас он парк видніється. Ці ялини в снігу, це така краса.
Це я так бреду по молоку. О, сонце трошки засліплює ще. Не бачу, що я знімаю. Але надіюсь, що дерева дуже гарні. Дуже-дуже красива погода. Сьогодні, говорю, морозно, 11 градусів на дворі, але дуже красиво.
Є у мене старий пуловер. Я його носила, мабуть, років <laughs> 15, ну це точно 15 років носила. Він розтягнувся, став безформенним. Тут була така напіванглійська резинка, і воно розтяглося вже, ну, форми не тримає, і вигляд у нього зовсім ніякий. Вон такий. Його можна і розпустити. Він тут по бокам гарно зроблений, що можна розпустити, перев'язати. Ну, він вже, якщо буде розпускатися, то тільки для носочків, бо на светрі він вже не має ніякого вигляду. І в мене є такі гарні ниточки. Ось я спробую знайти. Значить, Lady Yarn Muffin. Значить, тут у нас у цих ниточках це пряжа 100% акрил в 300 метрах, 300 метрів у 100 грамах. Дуже приємні. Це я теж брала, де я брала їх, не пам'ятаю, мабуть, в Аврорі, скоріш за всього, чи в АТБ. Знову ж таки в АТБ. Ну і я почала собі, порахувала петлі на тому пуловері, який був, і почала, стартувала в'язати. Звичайно, що резинка вона виходить стягнута, але після прання вона розтягнеться. Почала низ, у мене тут резиночка 1 на 1 звичайна, а верх напіванглійська резиночка теж 1 на 1, і він виходить дуже такий, ну, плотненький, таким, який цей светр був до того, як я його зносила. Так що теж початок є. Стартувала з носочками для внуків. Не знаю, чи внучці буде, чи внуку комусь підійде. Так, пряжа на Кобохо. 75% шерсті, 25% поліаміда. Що тут у нас далі пишуть? Далі пишуть, далі щось нічого і не пишуть, щоб такого корисного. В 100 грамах 400 метрів. Пряжа така приємна на дотик, гарні кольори. Цікавий виходить візерунок, такий, наче вкраплення різних кольорів до основного кольору, вкраплення йдуть інших кольорів.
Перебирала свої журнали, знайшла такий журнал Штрікен Чик і Шик. Не знаю, який рік, не вказано, який рік. Написано, що тільки зима. І коли шукала, щоб зв'язати своєму онукові, вибрала ось такий пуловер, скажімо так. Це такий він зв'язаний, низ зв'язаний нижня частина зв'язана знизу до пройми, а рукави і верх зв'язаний по поперечною в'язкою. Звичайно, тут все на німецькій мові, сижу, розшифровую, пробую. Ну, в результаті взяла ниточки, купила колись в АТБ Rainbow Wool. Так, в нас тут на ниточках 50% вовни, 50% акрилу, 285 метрів в 75 грамах. Дуже приємні, такі м'якесенькі, ніжні на дотик. Ну і от, розбираючи все це, зв'язала вже низ передньої частинки і низ спинки. Ну, звичайно, що воно буде, як, коли попереться, розтягнеться, воно буде видно вже той візерунок. От. На телефон, звичайно, знімати одною рукою і показувати не дуже зручно. Ну, мені дуже подобається, так що старт січневий у мене вийшов дуже добрий. Тиждень перед стартами провела у в'язанні іграшок. Знайшла в себе майстер-клас отакої таксочки. Вийшла це в мене іграшка. А інша таксочка, отака маленька, вийшла як браслетик на ручку. Це за одним майстер-класом. Просто в оцієї таксочки тіло трошки довше, ніж в цієї. Це буде як іграшка, а це як браслетик на ручку. Нема в мене вдома підходящої ручки, щоб поміряти. Щоб поміряти, от знайшла таку бабінку від туалетного паперу. Ось на ньому примірю. Так буде виглядати на ручці. О, ось так. Така таксочка.
Вибачте, руку кіт мені подряпав. На жаль, світла немає. Сьогодні у нас 8 грудня. Розпочала ще одні носочки. Такі дитячі, знак обохо. Це у нас. Я з них вже почала в'язати внучці, ще внуку. 70% вовни, 25% поліаміда. Що тут далі ще пишуть? Що тут пишуть? В 100 грамах 400 метрів. Гарна пряжа. Така приємна на дотик. Думаю, буде до ніжок дуже приємно. Сука. Ну, оце єдина комната, яка сильно постраждала, це детська комната. А це тут відпав потолок. Ну, диван, звичайно, треба викинути, бо з нього толку вже не буде, його залили. А так, наче нічого, сказали хлопці. Це все ще по стінах трошки стікає вода. Сказали хлопці, закрити комнату і жити можна. Вилізла на горище. Це в мене така тут дірка, щось різкості немає, чи це в мене в очах нема. Так, що тут було? Ну так, особо не дуже і страшно, що. Щас підійду. Оце в мене де? Оце тут димар, воно стоїть ота труба. В общем, що вони сказали? Василь, як ставив трубу, він її запінив і до неї дуже близько підходили дошки, оці, що на них криша лежить. І через те від гарячої труби воно потихеньку собі зітліло. Ну, тут треба, звичайно, буде міняти, бо, бачите, балку. Ось одрізали балку, яка горіла. Це її треба буде міняти.
А так, наче все ціле. Оце вони тут тільки залили оцей уголочок, там, слава Богу, все в мене нічого не горить, все ціле. Це доски, ці меблі на місці, загорілися балки, тільки балки. І вийшло, що в мене тепер... Ой, бляха-муха. Спущусь зараз вниз. Тут вони повирізали все, що не треба, так наче ціле, слава Богу.